Сумка, яку я пошив для душі, на неї нема замовлень. Мені дуже сподобалась оця шкіра, з якої ми робили слінг 4007 з таким вінтажним ефектом. Це Crazy Horse з пулап ефектом, з отакими от переливами, природнім малюнком. Виглядає, ніби її носив прадід, дід. Тепер вона досталася вам, тобто ваша сім'я багата дуже давно. Це підкреслить ваш статус, ця сумка однозначно. Значить, що у нас по функціоналу? У нас зручні шкіряні сумки, ручки, сюди поміщається ноутбук 14-15 дюймів, сюди поміщаються документи А4, покажу там всередині для кожного елементу є своє місце. Зовні сумки у нас, ззаду сумки прихована кишеня на блискавці з текстильним підкладом. Спереду така сама симетрична прихована кишеня на блискавці теж з текстильним підкладом. Основне відділення сумки приховане за ось таким клапаном на кнопочці. Тут два бігунця і металева блискавка з дуже м'яким, дуже легким ходом. Ось так це все діло відкривається. Всередині сумки, ну, перше, що кидається, це шкіряний ремінь. Він двохкомпонентний, не порветься, не потягнеться. Ось отакі міцні металеві карабіни. Безліч кишень відкритого типу. Оце відділення для ноутбука. Ну, набивачка, звісно, куди ж без неї. Ще кишені відкритого типу і кишеня на всю ширину на блискавці. Розмістити можна все і кожну річ в своєму місці. 5 тисяч гривень і ця сумка твоя. Вона поки що одна в своєму роді. Якщо вона тобі сподобалась, пиши нам, оформлюй, відразу відправимо. Чи зможемо ми повторити таку сумку? Да, зможемо, але це займе часу. Тому хто перший, того тапки, п'ятьорік, 100 євро. Господи, що можна купити на 100 євро в Європі? Яку сумку? Ніяку. А у нас можна купити топову. Наше власне виробництво, шиємо в Україні. Переходь за посиланням в шапці профілю, вбивай 1812 і дивися всю палітру. А, до речі, ще й ножки є. Топ!